Я вже знімав відео про посадку з гітарою, де пояснював, які моменти допоможуть вам поставити гітару в більш зручне положення. І там я казав ось це. Як на мене, класична посадка є трохи більш анатомічно правильною в порівнянні з попереднім варіантом на праву ногу. І сьогодні хочу пояснити, чому особисто я сиджу саме в класичній позиції і рекомендую вам також її спробувати. Спершу давайте поговоримо, що особисто мені не подобається в позиції на праву ногу. Перше — це положення правої руки. Природне та розслаблене положення в нас виглядає десь так. Схожим чином в повсякденному житті ви тримаєте телефон. В позиції на праву ми маємо заводити руку назад, щоб дістати до струн, і навіть якщо ми переносимо всю вагу на корпус гітари, це все одно не прибирає певний тонус в м'язах плеча та спини. Якщо у вас присутні болі в плечі, біля шиї та в районі лопатки, це може бути викликано саме цим не дуже природнім положенням руки. В класичній позиції, як ми бачимо, загальне положення правої руки набагато ближче до розслабленого, що знімає цю додаткову нагрузку на плечі, спину та всю праву загалом. Наступний момент – це положення лівої. Тут в нас проблема полягає в тому, що гриф опускається досить низько по відношенню до тіла. В такій ситуації лівій руці, щоб дістатись до товстих струн, доводиться заломувати зап'ястя. Якщо ви дивились мої інші відео, то знаєте, що це призводить до негативних наслідків. Але давайте наведу ще один приклад. Якщо у вас є еспандер або каподастер, зробіть з ним таку штуку. Позгинайте каподастер спочатку з рівним зап'ястям, а потім з зігнутим. В першому варіанті це максимально просто і легко. Ви зможете це зробити відносно швидко, без попередньої практики. А в другому варіанті просто хоча б один раз зігнути його може стати великою проблемою. Звичайно, це дещо перебільшений приклад, але по мірі того, як ви згинаєте зап'ястя, у вас стає все менше сил та витривалості при грі. Ці проміжні положення ви можете також перевірити власноруч. Дуже рекомендую вам зробити такий експеримент, щоб власними руками відчути, скільки сил ви втрачаєте, коли згинаєте зап'ястя. А тепер знову до позиції на праву ногу. Тут вам буде вкрай важко повністю прибрати цей залом, а значить, у вашій руці завжди буде менше сил. А власне, чому ви не можете прибрати цей залом? Тому що чим нижче знаходиться гриф, тим сильніше зап'ястя тенденсує до цього залому. Якщо просто припідняти гітару вище, ми побачимо, як зап'ястя само починає вирівнюватись. Та навпаки, опускаючи гриф нижче, ми отримаємо більше залому у кісті. В класичній позиції гриф якраз автоматично стає вище та дає можливість ставити зап'ястя рівніше. І також доступ лівої руки на високі лади тут значно легше, ніж в іншому варіанті. Ще ви могли чути, що для правої руки завжди зручніше опускати гітару нижче. Вона таким чином розпрямляється та почуває себе набагато комфортніше. Якраз в класичній позиції низ гітари уходить трошки нижче, що додатково дає можливість випрямити руку. І загалом класична позиція дає рукам те, що вони хочуть. Ліва підіймається вище та таким чином стає в природнішу позицію. Права стає прямішою та дає можливість розслабити плечі. І ще дуже важливий, а може й головний аспект посадки з гітарою – це осанка. Навіть найкрутіші гітаристи, які сидять з гітарою на правій нозі, часто мають перекошену спину з правим плечем вище за ліве. Звичайно, можна грати і так, але повірте, ваша спина точно вам за це не подякує. Сидячи в такому перекошеному положенні декілька годин кожен день, ви йдете шляхом гіпертонусу у м'язах спини, постійних болей у плечах, лопатках та попереку, та походів до масажиста у майбутньому. Звичайно, хтось може сказати, що в нього вже нічого не болить, але я б тут не дуже тішився, бо, можливо, ваші м'язи вже просто суттєво забилися, та поход до масажиста відкриє вам багато нових вражень.
Розслабити ці м'язи буде дуже боляче. Тож давайте ще раз пройдемось по основних нюансах правильної класичної посадки та маленьких, але важливих нюансах. Перш за все, необхідно використовувати підставку під ліву ногу, щоб трохи підняти ліву сторону гітари. Важливо саме розташовувати гриф трохи вище, а корпус дещо нижче. Саме це дасть можливість трохи випрямити праву руку та підняти ліву, що дозволить вирівняти зап'ястя. Некоректно буде ставити гітару ось так. Також зверніть увагу на ось це місце на гітарі. Я часто бачу, як люди трохи виводять цю зону вперед, від чого в них присутній певний люфт між гітарою та тілом. Дуже важливо заводити цю зону максимально близько до ребер. В моєму випадку завдяки скосам дерева я можу плотно прикласти гітару до тіла. Але якщо у вас, наприклад, Лес Пол, то це вже буде важче зробити. Так чи інакше, цю дірку важливо мінімізовувати, оскільки при виведенні цієї частини вперед вся рука разом з плечем починає напружуватися. В довгостроковій перспективі це знову ж таки призводитиме до болю у різних частинах руки та гіршої витривалості. Також необхідно трохи завалювати гітару на себе, щоб верхній рог торкався грудей. Таким чином гітара буде стояти стабільніше. Але також важливо не завалювати її занадто сильно, оскільки знову-таки вам доведеться заломувати руку, щоб дістатись товстих струн. Це, звичайно, залежить від гітари, але в моєму випадку грудей торкається нижня частина рогу, залишаючи маленький люфт вгорі. Знову ж таки, вкрай важливим фактором є осанка. Класична посадка лише дозволяє вам тримати рівну осанку на відміну від позиції на праву ногу. Тобто це не означає, що ви будете по замовчуванню сидіти так. Ви все ще можете косплеїти креветку. А якщо ви сидите з кривою спиною, це також негативно вплине на ваші руки, не кажучи вже про здоров'я. Пам'ятайте, що тривале статичне напруження в м'язах веде до гіпертонусу, що призведе до болю в різних частинах тіла та походів до масажиста, щоб це виправити в майбутньому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Це мотивує знімати ще більше освітнього контенту для вас. Якщо у вас є ще якісь запитання, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися. І також у мене є Патреон, на якому виходять додаткові матеріали. Якщо ви хочете мене підтримати та отримати доступ до додаткового контенту, то ласкаво просимо. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі на цьому каналі.